Привіт, з вами Нога Віталіна. І ви на каналі Віталіна Н. Сьогодні я покажу свою колекцію STIKEEZ із космосу і, і саму першу версію. Поїхали. Так. Ось в мене є колекція STIKEEZ із космосу. І ось така от колекція. І так, поїхали. Давайте першу цю колекцію. Зразу попереджаю, що тут там всі є. Просто тут деякі загубилися. Так, зараз я їх витягну. Тут є ось. Давайте перше почнемо з чорних. Так, зараз. Це всі мої чорні такі от. Тут там вовк, акула і пінгвінчик. Далі всіх з розових. Це ось такі мої штуки. Це саме перше мені попалось. Далі почнемо з зелених. Кстати, я вам їх рекомендую на стирачку, я вже тут попробувала. Так, зараз я візьму. Ось такі всі вони. Тут два ужастика і один такий гарна міні-міні-міні черепашка. Далі беремо всі фіолетові. З фіолетових ніяких гарних нема. Боже, що тут волосся? Ось такі. Ба-ба-бам. Далі всі з жовтих. Тут, я знаю, зайчика нема, бо всіх має бути по три. Далі ось такі от. Такі жирафка, качечка і рибка. Далі всі з білих. Цей бичок я його дуже довго добувала. Ось такі дві овечки і бичок. І далі тут нема два, чотири, шість. А тут ще такі є три. Такий бігемотик, жабка і ужастик якийсь. Так. Ці всі ми вже маємо. У мене. А, тут ще є одна якась стікерска. Така, більше нема, така розовенька. Теж дракон якийсь. І в мене ось такий пакетик від них. О. Ось такий от пакетик STIKEEZ Сільпо. Далі в мене є така ракета. Фу.
Ну, така ракета. Так, о. STIKEEZ із, STIKEEZ із космосу, альбом для колекції. Ось тут в мене таке. Тут така, коротше, ігра. Так. Чекайте, вибачте, в мене все так. Отут така ігра, а тут всі. Так. Перше, що тут є, ракета нагинається, то я отак поставлю. Перше, що тут є, це такий ось борщ, він світиться під світлом. Ну, що я вам покажу. Світиться, коли на нього світить. О, так. Далі такий інвалід, можна сказати. Такий. Він теж світиться вночі. І цей теж світиться. Цей самий дорогіший, він в мене такий новенький. Ну, я в кінці відео покажу, як він світиться, просто треба його на світло положити. Так, зараз я його на світло положу. О. Так, далі у нас іде отакий Жан сьомий. Такий страшні якісь, якісь макарони. Е, далі, ой, іде такий страшний грюм. Такий. Далі йде таких два. Зараз я вам покажу. Ну, у мене є їх два однакових, тільки цей новіший, чуть старіший. Бо видно, цей, цей блистить, а оцей такий простий. Це каша. Не знаю, чого кашу він назвав, може він кашу любить їсти. О, такий гарненький. Оце якісь, знаєте, деякі є такі малюночки, що, е, наприклад, там пташку підстрілили, і в нього тут такі хрестики. Щось оце мені нагадує якогось мертвого чудіка. Кстати, в нього мали отут бути білі зуби, тільки в нього якось червоні, розові. Далі іде ось такий от. Мені він подобається. Бім-бім-бім-бім. Такий класний, як квіточка отут. Тут як квіточка, якась улітка. Далі, це вже в мене дуже давний, давно був. От такий. Де мене цього разу? Далі. І самі останні. Такий Роббі. Такий, ззаду такі колючки. Вони так добре можуть чухати. Так. Тепер я зараз покажу, як світиться отой, е, отой Хеві. Давайте ми зараз зайдемо в мою схованку. Так, тут я його на світло положила. Він аж гарячий, він ось такий у нас. Так.
От зараз. От, коротше. Я зараз закрию тут, тут світло. Ну, я не бачу. Чекайте. Ну, він мені світиться. Не знаю, як вам, але він мені світиться. Якщо так не світити. Ну, коротше, зараз я вам по-іншому якось покажу. Так. Коротше, камера не побачить, що він тут світиться. Так що я його забираю, щоб я його ще часом не загубила. Зараз я тут. А, ось така була колекція моїх STIKEEZ ів із космосу і простих STIKEEZ ів. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і, і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!